Прокурором другого відділу управління процесуального керівництва підтримання публічного обвинувачення представництва судді спеціалізованої антикорупційної прокуратури Биленком Сергієм Миколайовичем про застосування запобіжного заходу у вигляді застави щодо підозрюваного Артюховича Віктора Миколайовича задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Артюховича Віктора Миколайовича 1970 року народження запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 2 мільйонів гривень, покласти на підозрюваного Артюховича Віктора Миколайовича такі обов'язки: перебувати на детектива, провадження якого перебуватиме кримінальне провадження прокурора суду за першим викликом, не відлучатися з міста Києва, Київської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суду про зміну свого місця проживання, роботи, утриматись від спілкування з приводу обставин, викладених у повідомленні про підозру, зокрема з підозрюваними та свідками цьому кримінальному провадженні, саме Радком, Тимошенком, Пастуховим, Житником, Гончаром, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною юридичною особою на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду. Реквізити зазначені в ухвалі. Строк дії обов'язків, покладених слідчим суддею, визначити 2 місяці, тобто до 11 травня 2025 року, але не довше строку досудового розслідування. У задоволенні іншої частини клопотання відмовити, роз'яснити підозрюваному, що не пізніше 5 днів з дня застосування запобіжного заходу у виді застави він зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує, слідчому прокурору суду. З моменту застосування запобіжного заходу у виді застави, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, підозрюваний зобов'язаний виконувати покладені на нього обов'язки, пов'язані зі застосуванням запобіжного заходу у виді застави, роз'яснити заставодавцю у разі внесення застави, що Артюхович Віктор Миколайович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Також заставодавцю роз'ясниться, що у разі внесення застави на нього покладається обов'язок забезпечити належну поведінку підозрюваного та його явку за викликом, роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, також що підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого прокурора, слідчого судді суду без поважних причин, чи не повідомив про причини своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави. В разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу.
Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги, ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошено 17.03.2025, 16:20, що суддя підпис. На цьому судове засідання закрите.